Вітаю вас на моєму каналі. Давайте сьогодні подивимося, що у ваших стосунках відбувається. Чи це крапка, чи пауза. Зробимо три варіанти. Ви загадаєте свого мужчину, добре про нього подумайте. Про ту ситуацію, в якій ви знаходитеся, настройтеся. Мені так буде легше. Легше на вас настроїтись і буде точніший ем, цей розклад. Так, дивимося. Перший варіант, що між вами? Крапка чи пауза? Другий варіант. Крапка чи пауза. І третій варіант. Крапка чи пауза. Можете вибирати ось по камінчиках. У нас є синенький, червоненький, жовтенький. І так, кому часу більше треба, дівчатка, ставите на паузу, настроїтесь, думаєте, тоді починаєте дивитись свій варіант. І так, перший варіант, синенький камінчик. Що у вас відбувається? Тут, можливо, у вас трикутник. Зараз ми подивимося детальніше. Дивіться, швидше за все, ви в трикутнику, і ви бажаєте цієї справедливості. Так, ось, візьму, щоб мені так зручніше було. Ви бажаєте цієї справедливості вже, щоб це все устаканилося. І у вас не, і не крапка, і не пауза, у вас круговорот. Круговорот. І так, і так. Ви вже дуже від цього, бачу, втомилися. Дуже. Ви хочете, щоб він зробив цей вибір. Та, да, дивіться, ви от уже все, на грані. Ви хочете, ви вже йому, можливо, і сказали. Дорогенький, ви роби цей вибір. І зараз у вас іде пауза в плані того, що він відстранився і він зараз думає. А ви ось чекаєте рішення, його рішення щодо вас. Кого він обере? Вас чи вашу суперницю? І так, крапка чи пауза, кого він обере? Ну, швидше за все, він обере вас. Так. Швид... Да, дивіться. Зразу в мене випало тут дві. Вас він все-таки обере. Він буде думати, можливо, буде думати довго, і от ви думаєте, уже, мабуть, не буде він зі мною, але піде до вас, буде з вами. Тут у нас появляється нова сім'я, зародження нового, нової сімейної ячейки. Якщо це ваш чоловік і в нього була коханка, то ви заново вибудовуєте свої стосунки. Тут, дівчатки, у нас пауза, після якої будуть стосунки. Це не крапка. Тут є майбутнє.
Нагадую, що у нас іде розклад загальний, він не для всіх підходить, не всім відігрується. Якщо вам не підійшов, дивіться, в мене на каналі є багато відео, підберіть свій варіант. Якщо відчуваєте, що це все не ваше, можете написати на особистий розклад, і я подивлюсь саме вашу ситуацію. Другий варіант. Другий варіант. Крапка чи пауза? Крапка чи пауза. Ви вже теж чекаєте цього рішення. Чи це крапка чи пауза. Ви жінка стабільна, раціональна, любите, щоб все було спокійно. Ну, да, от про вас бачите. Ой, як ви чекаєте. Ох, як ви чекаєте, чи це кінець, чи ні. Якось так у вас все, можливо, на, на відстані ви один від одного знаходитеся і вирішуєте, можливо, якась сварка була, знаєте, як на відстані була сварка, і ви вирішуєте зараз, чи, чи проривати ці відносини, або, може, й не було сварки, може, просто на відстані, і ви не знаєте, чи буде майбутнє в цих відносинах, чи ні, чи варто зупинитися. Дивіться, тут знаєте як, якщо ви далеко один від одного, вам треба е, зустрітися, вам треба бути разом. І вас таки тяне один до одного. Можливо, обставини вам мішають. Можливо, ви його десь чекаєте звідкись. Ну тут прям якась така у вас такий тяжкий стан. Якісь, може, стосунки такі були тяжкі. Ваш, от я прям відчуваю, знаєте, вашу енергію, ваш внутрішній стан, як вам тяжко, як ви чекаєте цього рішення, чи, ну, якби розгадку цих стосунків. Чи це буде крапка, чи це буде пауза. Крапка чи пауза. Старші аркани. Дивіться, що робиться? Старші аркани. Випадають крапка чи пауза. Ну, дивіться, тут швидше за все пауза. Причому тут, мені здається, по цьому варіанту пауза вимушена, яка від вас не залежить. Ні від нього, ні від вас. Тут зовнішні обставини вам не дають бути разом. Можливо, ви якраз зараз чи спеціально віддалили, чи так вийшло, що ви далеко один від одного знаходитесь, і зараз саме ви приймаєте це рішення, чи продовжувати ці відносини, чи ні. І тут карти вам кажуть, якщо ви фізично будете знаходитись один біля одного, ви прийдете, він приїдете, ну от ви будете разом, фізично один біля одного, це пауза.
У вас далі йде розвиток відносин. Тільки для цього потрібно, щоб ви знаходилися один біля одного, щоб ви були поруч. Ось так. І в нас лишився третій варіант. Жовтий камінчик. Я ще раз нагадую, можливо, хто перемотує, дивиться тільки по варіантах, що це загальний розклад. Дівчатка, не у всіх він може програтися, не у всіх. Може, може мене, знаєте, багато дивиться і енергії плутаються. Когось я вихватила і його побачила. Якщо вам не підходить, дивіться, шукайте в мене на каналі ще є відео. Можливо, ви знайдете щось своє. Якщо не можете знайти те, що вам підходить, пишіть мені на особистий розклад. Я ціну, дівчата, по умовам, я ціну не ставлю. Ви платите, скільки зможете. По вашому бажанню. Так що не треба боятися, пишіть, подивимося, що вас саме чекає. І так, третій варіант. Що тут? Крапка чи пауза? Що ж у нас такі одні вибори сьогодні випадають? Він, він тут вирішує, бачите, він стоїть, дивиться. Він тут вирішальний. Він хоче з вами бути. Можливо, може, знаєте, як він стукає до вас, щоб було продовження відносин. А ви, може, не відкриваєте, може, образив вас сильно. Щось ви чекаєте від нього якогось такого поступка серйозного. Можливо, він, знаєте, чи зрадив, чи намьок на це якийсь був, ви його десь приревнували, вас це образило. І він осознав, дівчатки, він осознав, що він був неправий. Він свою помилку зрозумів і хоче бути з вами. Ну, тут сто процентів така ситуація, що він дуже хоче, він на все готовий. Він, в чому він вас образив, в чому він вам зробив боляче, він розкаюється. Тут іде розкаювання, і він реально він хоче бути з вами. Не знаєте ви, не знаєте ви, чи його пробачите. Настільки боляче було, що ви просто не знаєте, дати йому цей шанс чи ні. Боїтеся, що знов це все повториться, що він знов вас образить. Тут, звісно, дивіться, не буде він так більше робити, не буде. Якщо ви маєте в собі сили пробачити його, не знаю, яка у вас ситуація була, якщо у вас є енергія, у вас є можливість його пробачити, то він більше такої помилки не зробить.
Він так більше робити не буде. От він точно осознав, що він був неправий. Він хоче продовження відносин. Він тут, я сказала, що він, але насправді от він чекає вашого рішення. Не він вирішує, а він ось його чекає. Він чекає, що ви, яке рішення ви приймете. Він стукається до вас, він проситься. Він каже, я все осознав. Можливо, він не вміє це красиво словами сказати, але по внутрішньому стану, куди ми і заглядаємо на картах Таро, ми дивимося глибинні якісь питання, що людина, можливо, не каже, стидається, не може відкритися, і ми трошки так заглядаємо всередину. То ми бачимо, що він тут реально осознав свою помилку дуже, да. <coughs> Вибачаюсь. Ну, хоче. Тут все, нема що навіть далі відкладати. Тут буде, дівчатки, рішати ви. От в кого така ситуація, кого я відчула, хто мене тут відчув, кому підходить цей розклад. Така ситуація, він вас образив, можливо, була зрада. Він тепер розуміє, що був неправий. Повторювати він цю помилку не буде. По картах випадає, що ну, він глибинно так от себе якби проаналізував і повторювати він не буде такої більше помилки. Для нього це великий урок. І ви приймаєте рішення, чи знайдете ви в собі сили його пробачити, чи є смисл в цьому. Чи хочете ви, чи наскільки вам боляче, що ви вже не зможете бути разом. Тут будете вирішувати саме ви, як вам бути далі. Ось такі цікаві у нас розклади. Підписуйтесь, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Все як завжди, все, що просять всі, те прошу і я. Все, па-па.